Ось і настав день розіграшу. Давайте подивимося, хто залишав коментарі. І він, можливо, отримає такий чудовий пристрій. Перший у нас Діма М В, другий у нас Ака Дейвер. Наступний коментар від доктора К. Луців. Потім Станіслав Попов. Анонім три восьмерки. Володимир Свиридов. Фанат Асашай. Вадим Качан. Свиридов Сволота. Дякую йому, що підказав, що не всі були коментарі. Ярик Влогс. Цьому не потрібен цей пристрій, бачу. Ентоні Юа, що залишав коментар. І все. Більше нема коментарів. Все. Нажимаємо "Визначити". І в нас переможець Ентоні Юа. Вітаю Ентоні Юа. Йому потрібно написати мені на пошту або написати в Телеграм. Вітаю Ентоні із перемогою. Якщо він не напише, наступний переможець буде Свирид Сволота. Всім дякую за участь.